Доброго всім і благословенного вечора. Люди кажуть, де ваш Бог, коли стільки трапляється лиха, так, є дуже багато чого зараз такого, що і війна, і хтось помирає, навіть дітки маленькі. Багато людей скажуть, де ваш Бог, чому таке коїться, звідки стільки на землі зла, якщо є Бог? Людина має вибір, і людина сама обирає, ігнорувати Бога і Слово Боже, чи вивчати його і жити цим Словом. Якщо ми нехтуємо Словом Божим, ми самі себе приводимо до цієї темряви. Без Бога все проти нас, а з Богом наше спасіння. Тому обираємо ми, чи життя, чи смерть, чи благословення, чи прокляття, чи темрява, чи світло. І вибір за нами завжди, кожного дня. Тому, коли таке щось трапляється, треба не Бога хулити, так, і казати, де там ваш Бог, його немає, або як він таке допустив. Ні, це ми допустили таке, і ми повинні напроти каятись, звертатися до Бога з проханням пробачити, з проханням допомогти, що ми допустили таке лихо, і без Бога ми зрозуміли. І коли почалась війна, тоді в мене було як таке прозріння, я кажу: Боже, я розумію, що я без тебе просто ніхто і ніщо. І от таке трапилось, і мені нічого не треба, щоб було таке важливе. І я стільки часу витрачала на одне, на друге. А зараз це все таке хлоп і немає. І я тут все могла вирішити, любу ситуацію могла взяти в свої руки і зробити. А тут я нічого не можу зробити. І тоді я взмолилася просто: Боже, допоможи, я без тебе не можу. Пробач, пробач мене за все. Я все, що пам'ятала, все, що чуть ли не до дитинства дійшла, каялась, щоб мене Бог пробачив і дарував цю свободу, і дарував спасіння. І був поруч, і тримав свою руку наді мною, над моєю родиною, над моїм будинком. Це дуже важливо розуміти, щоб ніхто, я бажаю, щоб ніхто не попав під цей оман, що Бог таке допускає. Ні, це допускаємо ми, але ми можемо зупинити. Якщо ми будемо каятися, прославляти Отця нашого Небесного, Він допоможе нам навіть в такі складні часи, в таке вкрутне становище. Будьте благословенні з Богом, обирайте світло, і світло переможе темряву. Амінь.